Колеги, розглянемо використання Microsoft OneNote при організації робочого цифрового простору вчителя. Для роботи в додатку треба мати обліковий запис Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Додаток для Windows десять та одинадцять безкоштовний. Його можна легко завантажити і встановити на будь-який мобільний пристрій та планшет. Файли OneNote зберігаються в хмарному середовищі OneDrive і синхронізуються з файлами на локальних пристроях. В своїй роботі я використовую OneNote дві тисячі шістнадцять, який має більше функціональних можливостей для використання. Звернемося до блокноту. Зверніть увагу, в лівому куті розташовується закладка «Записник» або блокнот. Щоб створити новий блокнот, треба або натиснути на зображення блокнота, розкривається віконце, в якому можемо скористатися функцією «Додати блокнот», або піти стандартним шляхом створення документу у додатках Word або PowerPoint. Файл, створити, дамо ім'я своєму блокноту. Вам, вас спитають, чи хочете ви дати спільний доступ учням та колегам для спільного використання свого блокноту. Ну, наразі ні. Відкрився наш блокнот з назвою. Кожен блокнот містить розділи. Зверніть увагу на яскраві закладки у по центрі екрану, як в звичайному діловому органайзері. Кожен з розділів ми можемо з вами перейменувати для зручності використання. Кожен розділ, в свою чергу, поділяється на сторінки. В правому, в правій частині екрана ми бачимо закладку «Додати сторінку». І якщо ви її будете натискати, у вас будуть створюватися сторінки в кожному розділі. Ви так само можете дати їм назви.
І таким чином ви створюєте ієрархію блокнотів, розділів та сторінок. І це дає змогу структурувати всю потрібну інформацію. У мене блокноти мають назви всіх видів діяльності, і в них сконцентровані всі матеріали, які мені треба для повсякденної роботи. Зверніть увагу, конспекти уроків, наприклад, шостий клас, одинадцятий клас, десятий, в свою чергу розбиваються на окремі уроки, які проведені під час дистанційного навчання. Чим же можна заповнити свої блокноти? Ви можете вставити, наприклад, підручник, сформувати блокнот-підручники. В цьому разі, коли ви вставляєте файл великого розміру, я раджу використовувати вкладення файлу. Ви бачите, у нас тут створене посилання на цей елемент, і при натисканні мене відправляє саме на, до роботи для цього з цим підручником. Якщо вам треба вставити файл меншого обсягу, наприклад, щось з календарного планування, тоді я раджу вставляти як роздруківку. Ви бачите, виникло, виник документ, який уже готовий для використання, тобто він у роздрукованому вигляді. В своєму блокноті навчальне відео за допомогою вставлення онлайнового відео, подивіться, будь ласка, є така функція, я вставляла через посилання, і тоді у мене формується відео уже у вигляді медіаплеєра, який дуже зручно використовувати під час проведення уроків. Також ви можете вставити будь-яке посилання, наприклад, з програми Learning App або малюнки, створені у GeoGebra. Тобто ви можете використовувати всі матеріали, які вам треба для організації навчальної діяльності. Дякую за увагу. Успіхів!